В урочищі Кам'янка на схилах, пагорбах та біля водойми силами філії Ізмаїльського лісового господарства висаджено 10 гектарів лісових культур. Таким чином продовжується робота по відновленню лісів. Висаджено близько 45 тисяч однорічних сіянців, серед них гледичія триколючкова, яка, за словами лісничого, живе до 150 років.
Головною породою тут є гледичія трьохколючкова, а супутні тут акація біла та софора японська, дуб звичайний. В основному породи підібрані з стержневою кореневою системою, яка більш посухостійка до наших кліматичних умов.
21 березня проходила робота по досадці сіянців.
Це територія Державного лісового фонду. Вона підпорядковується юридично Ізмаїльському лісгоспу. І зараз тут ми закінчуємо весняну лісову кампанію.
Посадковий матеріал вирощено у розпліднику лісництва. В цілому у весняній кампанії задіяно близько 30 гектарів.
Землі підготовлюються з осени. Підготовили. І осінь, і весною підготовили. Пахота, дисковка, убираємо бур'ян.
На осінь плануються більші площі під посадку. Лісництво проведе посів насіння у розпліднику, а у жовтні-листопаді продовжить роботу з відновлення лісів.
Ми висаджуємо в основному ті породи, які в них приживляємость до наших кліматичних умов дуже велика. В тому році ми висаджували в районі Лощиновки, і в нас приживляємость там десь біля 85-88%. Це дуже добре, бо вибрали ті породи, які більш застосовані до наших кліматичних умов.
Щодо існуючих лісів, їх стан досліджується за певним алгоритмом. Викликається представник підприємства лісозахисту, фахівці з лісопатології обслідують ліс. Якщо дерева заражені, висохлі та потребують санітарної чистки, їх зрубують. На їх місці висаджують молоді сіянці. Позначкою майбутнього молодого лісу є цей дільничний стовпчик, на якому визначено ділянка, рік створення лісових культур, основна порода та площа. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.